Чому Україною керує антиеліта і псевдоеліта? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу розібрати це дуже важливе запитання. Але перш за все давайте роз'яснимо терміни антиеліта, псевдоеліта та еліта. Хто така еліта? Еліта в природному стані – це верхівка народу. Це колишня аристократія, це, умовно кажучи, верхні касти народу. Це ті, хто здатні керувати, здатні системно розуміти, здатні творити державу насправді. І люди за своєю природою, за своїми характеристиками, за своїми здібностями насправді не є рівними. І голос того, хто належить до еліти, насправді не дорівнює голосу тому, хто продається за гречку, чи тому, хто живе від получки до получки, отримуючи зарплату там на шахтах олігарха Ахметова і дякуючи йому за ту зарплату, не розуміючи, що на ньому паразитують. Одна з ключових проблем України – це відсутність справжньої еліти. Її місце зайнято зараз антиелітою та псевдоелітою. Причому я спеціально, свідомо розділяю ті два поняття, і я хочу, щоб вам в головах, в свідомостях також ті два поняття щоб розділилися, щоб ви могли їх розмежовувати. Хто така антиеліта? Антиеліта – це та, хто сидить на місці справжньої еліти, тобто керує Україною, і в той же час насправді працює чітко проти українських національних інтересів, проти інтересів України як держави українського народу. Тобто працює проти, займаючи місце і мімікруючи і показуючи, що я працюю за, вдягаючи вишиванку, голосно кричачи «Слава Україні!». Зараз це дуже популярно насправді. І попередні злочинці при владі так робили, і зараз всі свої злочини завертають у вишиванку і в такий спосіб нібито приховують. Але насправді це вовки в овечих шкурах, тому що вони руйнують державу, тому що, зрештою, все політичне керівництво довело Україну до теперішнього стану впродовж, впродовж тридцяти з лишнім років. Це треба усвідомлювати. Хто такі псевдоеліта? Це ті, хто є менш шкідливими, ніж антиеліта. Вони не працюють абсолютно категорично проти українців. Серед тієї псевдоеліти, в тому числі, може бути багато представників, до речі, етнічних українців, в той час як серед антиеліти етнічні українці майже відсутні. Псевдоеліта, вона займає місця, займає якісь управлінські структури, там, де мали би сидіти представники справжньої еліти, і вона імітує собою еліту. Вона не є настільки шкідлива, але, на превеликий жаль, коли такі люди очолюють, до прикладу, якісь там університети чи великі просвітницькі структури, і імітують там справжню еліту, а не є такою елітою, то відповідно структури, якими вони керують, не виконують тих функцій. Відповідно, відбувається тотальна деградація системи освіти, систем ЗМІ, науково-дослідних інституцій і так далі, і так далі. І саме оця псевдоеліта, попри те, що вони, знаєте, такі десь можуть бути ура-патріотичні, постійно вдягати вишиванку, багато хто їх може асоціювати з патріотами, а саме вона винувата в існуючому стані речей. Вони пристосувалися, вони зайняли свою теплу нішу, і в цій теплій ніші вони готові обслуговувати будь-яку владу. Лиш би їм було при цьому тепло. Тепло і комфортно, щоб гроші з держбюджету виділяли, щоб їх не чіпали. Ну і час від часу ми будемо збиратися там на красивих там зустрічах, на день народження Тараса Григоровича Шевченка, біля пам'ятника, штовхнемо там кілька таких красивих промов, десь напишемо якусь статейку, десь прозвітуємо, що якусь роботу з молоддю провели і так далі. І класно. А насправді це все фікція, це все імітація. І наявність такої імітації – це набагато гірше, ніж якби ця робота взагалі не проводилась. Знаєте чому? Тому що якби такої роботи не було, то люди б задали собі запитання, а де, де її взяти, як зробити, щоб вона була така справжня? А тут ми маємо несправжню підміну, яка не пробуджує правильних почуттів, не виховує в правильному дусі підростаючі покоління. Але робота якась там нібито проводиться. Я десь там роблю щось там корисне. А, але знову ж таки скажу, що підтверджу, що за своєю шкідливістю псевдоеліта набагато м'якша, ніж антиеліта, бо антиеліта відкрито працює проти України. Чому антиеліта і псевдоеліта керують Україною? Тому що ми, українці, на превеликий жаль, програємо нашим ворогам. Причому нашим ворогом є не тільки Кремль. Будь-хто, хто хоче нас очолити, зробити нас рабами і вкрасти наше національне багатство, і використовувати нас як ресурс, насправді є ворогом. Будь-хто, незалежно від його риторики, від краси, від того, які він там дифірамби чи компліменти робить українцям. Це треба розуміти. І крім Московії, є транснаціональні корпорації, є внутрішня кланово-олігархічна система, яка є внутрішнім ворогом України, яка споріднена і з Москвою, і з транснаціональним капіталом. Вони всі вороже проти нас налаштовані. От в них всіх є потужні ворожі системи. Саме тому поставлена їхніми руками з допомогою їхніх ресурсів антиеліта керує Україною. А псевдоеліта робить все і займає те місце, з якого мав би починатися процес створення справжньої еліти і підйому українського народу для боротьби, в тому числі з антиелітою, для виправлення ситуації.
Ми програємо цим ворожим системам. Скажу більше, ми з ними навіть не боремося за великим рахунком. Тому що, підкреслюю, ключове слово – це системи. Вони працюють глибоко, продумано, наперед, на різних рівнях, на світоглядному, на історичному, на інформаційному, вкладаючи нам антицінності, розповідаючи нам, що ми маємо все прихватизовувати, продайте землю, продайте надра, продайте дітей в рабство, себе на органи, все продайте, вільний ринок все вирішить. При цьому нам не розповідають, що насправді ситуація з вільним ринком чи в Штатах, чи в тій же Франції, вона категорично відрізняється від того, що, що нам впарюють, вкладають в голови. І це треба розуміти. І ми не створили своєї системи, тому ми програємо ворожим системам. І зараз в ситуації, коли українська еліта відсутня, якраз одне з головних наших завдань – це народити ту українську еліту. Саме її народження, ну, воно повинно ознаменувати початок української перемоги. Люди, котрі повинні належати до тої справжньої української еліти, вони в теперішній ситуації повинні проявити самі себе, повинні створити самі себе зрештою. Про те, яким критеріям повинна відповідати українська еліта, справжні представники української еліти, я розповім в наступних відео. Прошу вас всіх вподобувати, коментувати дане відео, поширювати його. Насправді це дуже важлива інформація. Саме відсутність такої інформації лежить в основі тих страшних світоглядних поразок українців від інших ворогів. Поки ми програємо на світоглядному рівні, на організаційному рівні, а відсутність нашої еліти, відсутність справжніх українських сил – це якраз і є поразка на організаційному рівні. До того часу ми не переможемо на фізичному. І зрештою навіть сама фізична перемога над московською армією на території України, за умови, якщо вся Україна буде розпродана вздовж і впоперек, ну, з точки зору збереження українського народу, збереження українства як явища, це також не буде перемога. Тому такі речі є дуже важливі, і якщо ви розумієте те, про що я кажу в цьому відео, то я прошу вас підтримати своїм коментарем, вподобуванням, поширенням серед друзів, поширте в себе в соцмережах. Це кілька хвилин вашої роботи, але насправді це дуже важлива підтримка для формування україноцентричного простору. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.